Дівчата, доброго раночку. Ми встаємо? Ні. Давайте, вставайте потихеньку. Лютику. Лютику, ти будеш вставати? Ні? А що, малишка? На дворі дощ моросить. Не хочеться, да? О, Мілка двигається. Одна Люта не хоче вставати. Не хочеш? Так і отстань, да? Каже, отстань. Люта. Люта. Ти не хочеш вставати? А? Лютусю. Лютусю, а цьом-цьом. А? Малишка. У, потягусі, потягусі. Доброго ранку. Гарного дня, легкого понеділка всім. У нас дощ. <laughs> Сезон дощів почався. Ми йдемо. Усі дружно. Десь іще хтось остався. Люта, не хочеш іти ніяк, да? Та він зараз пройде. Це такі набіжні дощі. Вони швиденько покапав і побіг далі. А ми йдемо. Сьогодні відео буде не про в'язання, а так. Всього по чуть-чуть. Подруга попросила мене показати квіти, які лугові. Ні-ні, пішли, пішли. Пішли, кажу. Ідемо. Не тормозіть, пішліть. Які в мене, точніше не в мене, які цвітуть там, де ми пасемося. Так що ми зараз ідемо. Назви я їх не знаю. Я пороблю фотографії і тоді подивлюсь в гуглі, що це за квіточки, як вони називаються. А поки що йдемо.
Слухаю, чи ніде машина не їде, бо я під зонтиком, мені нічого не чуть. Барсик побіг попереду. Він у нас трудяга, як уже всі замітили. Але я зняла коротку нарізочку. Що він робить вдень? Вдень він спить. І спить крепко. І коли спить він у веранді, а ми ж ходимо, швендяємо через ту веранду. Так от, коли йому вже всі надоїли, він ото фирка-фирка, сердиться, сердиться, тоді просить мене запустити його у Катіну комнату. Там ніхто не рипається, ніхто не ходить, отам тоді він спить, його ніхто не тривожить. А так, в принципі, вже й дощ закінчився. Він такий любить. Що таке? Ти поганяв дівчат трохи. Любить бути в курсі справ усіх кругом. Так що старається ніде нічого не пропустити. Але коли дощова погода, він спить. Він спить і так смачно, що хочеться біля нього прилягти і теж задрімати. І так, дощ уже закінчився. Дівчата, Мілка, не виділуй коники. Ще питали, ну це, мабуть, мене в TikTok питали, як я спасаюсь від комарів. Насправді я вже чого тільки не перепробувала. І купила в Аврорі, дівчата, ось таку штуку. Ношу її з собою. Флакончик невеличкий, але вистачає надовго. Бризкаюсь. Ношу її з собою в кармані. І ви знаєте, трошки відлякує комарів. А козам, де багато комарів, то нічого не одмахаєшся. А козам я ось в такий флакончик роблю. І де вони?
Мілка, сюди йди, хватить виділувати коники. Пішли. Значить, мені моя підписниця дала такий рецепт. В рівних пропорціях олія, шампунь або рідке мило і оцет. І я на оцей маленький флакончик, я не знаю, скільки тут, це теж був якийсь від мух, від комарів. Етикетку показувати не буду, бо його вже давно тут нема. А пшикалка гарна осталась, не забивається. Так от. І я беру 2 ложки оцту, 2 ложки звичайної олії, 2 ложки, як воно зветься, мила рідкого. Бачите, що робиться? Зараз тут у траві. Зараз вони порозлітаються. Я вже пробувала. От ти залізеш до вуха і дзищиш там. От. То ото кози обризкаю перед виходом. І ви знаєте, сідають, сідають. Ну, не така сила, як було, що прямо страшне. От. А вранці ми пасемося, то, звичайно, комарів багато. Трава висока, в мене вже штани мокрі. Ой, так, прийшла я до квіточок. Зараз покажу. Дивіться, які прям кущиками цвітуть. І багато, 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 багато. Бачите? Зараз покажу, що це за квіточки. Ось такі кущики. Якщо хтось знає, напишіть. <laughs> Бачите, який рій тут. Треба тікати, мабуть, бо ніяка пшикалка не поможе. Ось такі квіточки. Якщо хто знає, як називаються, то, звичайно, пишіть в коментарях. А я ще подивлюсь, пошукаю в гуглі. Жовтенькі ось такі гарні. Прямо кущиками. І ще якісь були, зараз хочу теж подивитися. Дзвіночки. Дивіться, яка краса. Ич.
Так. Да, комарі. А ось такі ще квіточки. Не знаю, що це за квіточки такі. Ну, біжить, біжить мій звер. Ти вже все оббігав, все провірив. Ось малишку облипли, це цю сторону вона мені не дала побризкать. Бачите, як? Стій, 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 стій. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тікає. От вони не люблять бризкатися. Брись отсюда. Пфу. Я й сама цим бризкалась, бовтала. І ну, зараз трошки сонечко вийде, воно вже з-за хмар виходить, то може комарі трошки розлетяться. Не знаю. Ну, ось так. Зараз добавлю відео про Барсіка, як він, бідний, нещасний, <laughs> відпочиває. Ну, балований у нас хлопчик, балований. Я з цим не спорю, звісно. Ну, у нього статус такий. Самий менший, самий такий улюблений. Іди, я комарика поганю, Барсик. Сидить на носі, да? Чи ти вже зігнав? Де комарики? Кусаються, да? Ой, ти моя маняня. Я його теж бризкаю. Якби не бризкала, він би як їжачок би був у комарях. Ну, поки що все. Бажаю мирного дня всім, гарного, вдалого понеділка. Я думаю, що сьогодні викладу це відео. Подивлюсь. Ви тікаєте, там комарів багато. Біля мене теж багато. Ну тут трошки вітерець, може порозгонять. Порозгоняться трошки комарики, я так думаю. Мілка, йди, он дивись на щоці стільки. Стій. Стій, стій, стій. Та Стій, кажу. Ой, біда мені з тобою. Фу. У тих дівчат уші довгі, то вони на щоках собі ушима тиліпнуть і порозгонять. А в Мілки нема ушок, <laughs> того в неї сама така болюча точка — це на щоках. Сідають і кусають її. Так, я ніяк не розпрощаюся з вами. Всім гарного дня, здоров'я, саме головне, миру і всього найкращого. Всім пока-пока. На питання, коли відпочиває Барсик, відповідаю сходу. Він цілий день спить. Да? Трудяга. Не трогай, каже, я шплю. Да? А то переживають, що ти в нас все время трудишся і не спиш. О, оце він цілий день. Особливо, коли на дворі дощ іде. А у нас вже другий день дощ. Да? Ладно, ладно, я мовчу. Пішла, пішла я. Так що все з Барсиком нормально. Супчик поїв, картопельку їв, тушену з м'ясцем. А що ти ще їв? А, печеньку. Стоп. Спи, спи, спи. От ти, каже, приперлася. Да? Чарівне слово, печенька. Да? Печенька — це страшне діло. Ай. Це я йому обідать готовлю. Кісточки не можна, <laughs> оббираю м'ясо. Кісточки муха з'їдає, йому кісточок не можна курячих. Ось. Це в нас картопелька з м'ясом, а це в нас Барсик в ожиданні поїсти. Да? І не дивись таким жалісливим взглядом. Ти в нас без м'яса нічого не їси. Хазяїн. Смачного. Щас вибере м'ясо, а тоді вже картошку буде їсти. А муха жде посуду помить. <laughs> Поки Барсик їсть, ніхто до миски не підійде. Такий закон. Ти не м'ясо вибирай, а картошку їж.